Ну, ви знаєте, це має бути і на національному рівні. Бо місцеве самоврядування – це одна з форм свободи, одна з форм. А ви знаєте, що кінь спутаний бігти не може. Якщо в нас спутають бізнес, спутають місцеві ініціативи у формі місцевого самоврядування, то, на жаль, тоді держава перестає розвиватися, що і відбулося в свій час з таким монстром, як Радянський Союз. Якщо ми паралізуємо ці ініціативи місцевого самоврядування, то, звичайно, ми приречені будемо на катастрофу чергову. Хоч дуже б не хотілося цього. Але як донести до людей небайдужість, ну я не знаю, яка форма може бути подачі. Ми, наприклад, через засоби масової інформації, через вас популяризуємо ідею місцевого самоврядування. Я скрізь розказую чудові приклади. От подивіться, візьмемо Польщу, яка була так само в таких же економічних умовах там 2007-2008 рік, але в неї спад економіки не відбувся. Там повноцінне місцеве самоврядування. Ми маємо Китай, вроді би суперцентралізована країна, але яка змушена була піти на створення вільних економічних зон, це ті ж свободи влади і бізнесу, які дали прекрасний ефект, що був Китай і в свій час, під час світової економічної кризи, теж не постраждав майже. Тобто це є певний економічний захист держави від тих катаклізмів, які можуть бути. Пітцик Мирослав Васильович, виконавчий директор Асоціації міст України, спеціально для гурта.